Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні двадцять четверте жовтня, і у нас мав бути ранковий стрім, та графіки відключення електроенергії внесли певні корективи. Але нічого страшного, все найголовніше ми з вами, звісно ж, обговоримо. А є про що поспілкуватись, адже Віктор Орбан вирішив завдати удар в псіну Дональду Трампу. Той, в свою чергу, збирається розпочати ес ве о у Венесуелі. Китай паралельно перестає купувати російську нафту, а Європейський Союз вчергове відкладає репараційний кредит для України. Власне, будемо про це і не тільки говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І розпочнемо ми з нашого любого дорогого сусіду, з дебільною зачіскою, звісно ж, з Віктора Орбана, який вийшов і прямо конкретно заявив, що Угорщина шукає спосіб, щоб обійти санкції США щодо російських нафтових компаній. Тобто Угорщина не шукає шляхи, чим замінити російську нафту. Угорщина не шукає якісь інші варіанти. Орбан конкретно говорить, що ми от намагаємось обдурити Трампа, намагаємось обдурити США і знайти якусь лазівку. Я дуже сильно сподіваюсь, що є в Україні якісь добрі друзі в Білому домі, які періодично роздруковують дописи Медведєва і кладуть Трампу на стол. І цього разу, крім допису Медведєва, який там розповідає, що санкції американські їм ні по чому, і взагалі це оголошення війни, ще й покладуть оцю заяву Орбана, який розповідає, що, ну, нехай там Трамп вирішує, що вирішує, а ми будемо шукати, як ці санкції обійти. І це дуже контрастує з тим, що, наприклад, навіть Китай, китайські державні нафтові компанії призупинили купівлю російської нафти. І це дуже серйозна історія. Ну, звісно ж, вони також шукають лазівку, вони також будуть намагатись ці санкції обійти, тому що, ну, Китай зацікавлений в продовженні цієї війни, а для того, щоб ця війна продовжувалась, Росії потрібні гроші. А звідки ж Росія буде їх брати, як не від нафти і газу? Тому так, вони зараз призупинили, паралельно з Індією призупинили. От там ситуація дійсно значно цікавіша, тому що для Індії це питання виключно економічне. Там Моді думає про те, як йому прогодувати, як йому обігріти півтора мільярди ротів, так.
Е, і, звісно, вони будуть купувати там, де дешевше. Якщо економічна доцільність купівлі російської нафти зникне, то й Індія перестане її купувати. Там політичної мотивації немає жодної. Індія не прагне там стати світовим гегемоном, чи не прагне якогось різкого зближення з Росією, чи підпорядкування Росії собі. У Китаю ж інша історія. Їх, крім економічної складової, цікавить ще й політична, звісно ж, так. Тому я тут досить скептично ставлюсь до того, що Китай на довготривалу перспективу відмовиться від російської нафти, від її закупівлі, але дійсно десь може і скоротити ці об'єми ще й по тій причині, що вони зробили дуже серйозні запаси за останній час. Паралельно з тим ще ОПЕК Плюс вийшла з заявою, що вони, ну, можуть, в принципі, збільшити видобуток нафти, щоб перекрити той дефіцит, який може виникнути з, у зв'язку з санкціями проти Російської Федерації. Я думаю, що росіяни можуть трошки образитись на своїх нафтових партнерів, але кого ж це хвилює? Гроші є гроші. Тому, як ми бачимо, вже певні результати від американських санкцій Росія може на собі відчути. Наскільки вони можуть бути довготривалими, це потрібно буде дивитись в певній часовій перспективі. Ну і найголовніше, поки що не зрозуміло, наскільки Сполучені Штати Америки ефективно будуть відстежувати дотримання цих санкцій, адже саме відстеження і контроль за дотриманням, вони є головними. Бо наприймати можна чого завгодно, можна напідписувати будь-яких бумажок е- і складати їх в стопочку. Але щоб воно працювало, треба, щоб якісь конкретні живі люди сиділи і цим займались. А Маск там свій час стільки понаскорочував, що виникають сумніви в ефективності тих департаментів, які залишились. Та все ж таки будемо відштовхуватись від якихось конкретних, реальних даних, цифр, інформації. Тому, друзі, два-три тижні чекаємо, дивимось, робимо висновки. А, з такого цікавого, що найбільше вчора ввечері сколихануло інформаційний простір, Фредович вийшов з анонсованою заявою о двадцять другій годині по київському часу і сказав, що, от, знаєте, в Венесуелі всю владу захопили наркокартелі, владу контролюють картелі, скільки можна це все терпіти. Ми готуємось до не спеціальної воєнної операції, <laughs> але сказав, що Штати готують сухопутну операцію проти наркотрафіку у Венесуелі. Тобто це буде вторгнення на територію іншої країни.
І оскільки він каже, що наркокартелі зрослися там з офіційною владою, то, можливо, Сполучені Штати Америки повертаються до своїх оцих яструбиних витоків, залетіти в країну третього світу, змінити там владу і вийти звідти. Хоча давно, дуже давно їм вже не вдавалось такого робити, особливо якщо вони це робили самостійно, без своїх європейських і не тільки європейських партнерів. Подивимось, наскільки далеко це все, звісно, може зайти, бо я поки що, ну так, вагаюсь, чи дійсно Штати наважаться на цей крок. Хоча, з іншого боку, враховуючи об'єм проблем, які є у Дональда Трампа на внутрішній арені, те, що на зовнішньополітичній арені, скажімо так, далеко не все вдається, що глобальний вічний мир на Близькому Сході виглядає, ну, скажімо так, не зовсім таким чином, як Трамп собі уявляв. Туди навряд чи вони захочуть відправляти американських військових. І якби і Трамп говорив, і потім Венс підтверджував, що американських військових в Газі не буде. Бо трохи страшнувато, там все ж таки оці всі терористи, які вже давно воюють, і вони ще й боляче вбити можуть. Ну, таке, високий ризик опозоритись, якщо Ізраїль там не стягнув за стільки часу і не знищив Хамас, так, хоч і мав певні успіхи, то американська розніжена армія, ну, може якось как би і не вийти маленької переможної війни. А Венесуела виглядає нібито таким компромісним варіантом для того, щоб, е, ну і знову ж це таки поближче, позрозуміліше, наркокартелі, це американці зрозуміють, це пряма загроза для Сполучених Штатів Америки, а не якась там далека Газа. Можна буде надзвичайний стан якийсь вести, підзакрутити гайки, а якщо війна затягнеться, то можна ще й вибори відкласти. Ну, варіантів відкривається багато. Тому те, що рано чи пізно кожен авторитарний лідер приходить до спроби розв'язати якусь маленьку переможну війну, це не новина. Побачимо, чи на це наважиться Дональд Трамп. Ну і є новини також е, приємні, да, перед тим, як перейдемо до чогось не дуже приємного. Сполучені Штати Америки зробили дуже цікавий крок. Вони передали повноваження з погодження далекобійних ударів вглиб Російської Федерації від Міністерства, господи прости, війни, а саме безпосередньо від міністра війни Гегсета, і передали їх командувачу європейським командуванням США генералу Алексису Гринкевичу, який, власне, силами НАТО в Європі керує. І це дуже добре. Це чудово, насправді, це значно полегшить е, там ухвалення таких рішень і зніме відповідальність, певно, зі Сполучених Штатів безпосередньо. Ще й пан Гринкевич висловлювався дуже е, так красномовно з приводу російсько-української війни і навіть казав, що він вважає, що Україна може виграти цю війну при певних обставинах. Тому плюс ще й е, одна гарна новина зі Сполучених Штатів Америки. Намагаються нас, оце з вами, від чогось відволікти, намагаються так нашу з вами скептичність розвіяти і приспати нашу пильність. Але ми не такі. Ми привчені вже не спати, тому нехай навіть не думають, що ми зараз так вирішимо, що за нам наш Трампюк, Трампенко наш, потужник наш. І ми все одно будемо дивитись, тому що знаємо, що у цього діда дебелі біди з башкою. Та зараз нам не про нього варто турбуватись в першу чергу, а про наших європейських партнерів. І нещодавно ми тільки но говорили з вами про те, що країни Є С погодились розділити відповідальність за цей репараційний кредит в сто сорок мільярдів євро, який мав бути наданий Україні. Це була ключова вимога Бельгії, в якій ці гроші російські знаходяться. І вони казали, якщо ми розподілимо цю відповідальність, то, то все буде добре. То тоді ми погодимось на це. В підсумку європейські країни погодились розподілити відповідальність, але Бельгія тепер знову вимахується, і от такі, ну давайте відкладемо це до кінця року, подивимось, подумаємо, побачимо. Все ж таки, ну все одно Європа буде давати кошти Україні зі своїх бюджетів, але от поки що а, якось от не хочеться ризикувати. Я так підозрюю, що це може бути пов'язано з тим, що нещодавно від країн Перської затоки послідували сигнали в Європу, зокрема від Саудівської Аравії, що їм тривожно. Їм тривожно, що от якби Європа збирається видати такий репараційний кредит, війна ще триває, не було ні суда, ні слідства. І от знаєте, якщо це відбудеться, то ми задумаємось над тим, щоб вивести свої активи з Європи, в тому числі з тієї ж Бельгії, так? А, ну, я думаю, ви розумієте, якщо в Бельгії там сто дев'яносто мільярдів російських доларів, то уявіть, скільки там китайських грошей, а скільки саудівських грошей чи катарських грошей. Тому, на жаль, це питання знову відкладається. Знову ж таки, я думаю, Європа десь підрослабилась, враховуючи те, що, ну, добре, санкції проти Росії ввели, Трамп нібито так на певний час знову наш чувак, то не будемо поспішати. От коли смажений півень клюне, тоді і почнемо щось робити. Засмучує це, звісно, безумовно, але не будемо забувати, що все одно Європа буде нас економічно підтримувати, хоча, знову ж таки, треба робити все можливе і тиснути, як тільки ми маємо змогу, щоб ці сто сорок мільярдів отримати, тому що це, це величезна сума, і ніяк інакше, ні звідки з іншого джерела ми отримати її не зможемо. Ну, хіба що, хіба що є ще одне невичерпне джерело фінансової підтримки, а це саме спонсори цього каналу. Друзі, дякую вам величезне, що ви підтримуєте регулярний вихід контенту тут. І хоч там є певні корективи через відключення електроенергії, я кожного дня для вас роблю блоги. Не завжди, от бачите, виходить зробити стрім в відведений час, але будемо думати, як технічно це все реалізувати. Якщо ви вже підтримали також Сили оборони України та бажаєте приєднатись до цих прекрасних людей, яких бачите на екрані, та стати спонсорами української незалежної політичної аналітики, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. І також, крім того, підписатись на мій телеграм-канал, де я значно оперативніше реагую на різні події, що відбуваються у світі. А поки дякую за увагу і не прощаємось.